За минулу добу на Кіровоградщині виявили сорок чотири нових випадки захворювання на коронавірусну інфекцію. сімдесят три мешканці одужало, двоє померло, повідомила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук двадцять другого грудня. В Олександрії з дев'ятнадцятого по двадцять перше грудня зробили вісімдесят П Л Р-тестів, виявили дванадцять хворих на ковід дев'ятнадцять. Станом на двадцять друге грудня в місті лікуються дев'яносто два хворих на коронавірусну інфекцію. Із них у лікарні перебуває двадцять один хворий. ЦНАП впроваджує проєкт під назвою «Є малятко», що має на меті об'єднати процедури отримання всіх послуг, пов'язаних з народженням дитини, в одному сервісі. В рамках проєкту можна замовити дев'ять послуг, зокрема, отримати свідоцтво про народження та ідентифікаційний номер, замовити соцдопомогу при народженні, зареєструвати місце проживання дитини тощо. В Олександрії пройде благодійна виставка ярмарок альтернативних ялинок. Захід відбудеться в Палаці культури Світлопільський двадцять четвертого грудня з чотирнадцятої до вісімнадцятої години. До продажу буде представлено більше тридцяти оригінальних поробок, виготовлених колективами закладів дошкільної, загальносередньої та позашкільної освіти міста. Мета проєкту багатогранна. І з одного боку, це можливість для благодійників міста підтримати талановитих дітей та молодь, а для закладів освіти це вдалий приклад, який вчить збирати кошти для власних потреб. Заплановано також цінні призи від мера за найкращі поробки. Кропивницький театр двадцять восьмого грудня двічі виступить на сцені міського палацу культури з новорічною виставою «Лускунчик». Вистава для дітей пільгових категорій буде благодійною, безкоштовною, квитки розповсюдять управління освіти, молоді та спорту і соцслужби. Спонсором виступить благодійний фонд «Турбота». Столичні поліцейські затримали двадцятитрьохрічного олександрійця, який підозрюється у нанесенні тілесних ушкоджень двом медичним працівникам. Чоловік, якому нібито розпилили в обличчя газ, викликав швидку. Перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, вже в кареті зчинив конфлікт, внаслідок якого двадцятичотирьохрічна фельдшерка отримала закритий перелом гомілки зі зміщенням, а медична сестра – травму колінного суглобу. Жінки госпіталізовані до травмпункту, а олександрієць – до територіального відділу поліції.